Запрошуємо до віртуального єврокафе «Смакуй по-європейськи». Кухні країн багато в чому відрізняються одне від одного. Різні континенти, традиційні інгредієнти і рівень життя більшості населення завжди відображаються в звичній їжі. Та й у кожній з них є особлива страва, яку треба обов'язково скуштувати. Пропонуємо в нашому кафе скуштувати національні блюда європейських країн.
Австрія пропонує нам віденський шніцель. Злегка відбиту телятину, підсолену та виваляну у муці, збитих яйцях та панірувальних сухарях подають із картопляним салатом, салатом з огірків та шматочком лимону. Він надзвичайно тонкий та добре засмажений.
Іспанія. Гаспачо. Гострий томатний суп. В рецепт гаспачо, крім стиглих томатів, входять ріпчаста цибуля, червоний перець і часник. Заправляють страву свіжовижатою олією, а подається разом з хрусткими тостами.
А ви куштували французьке блюдо креп? Тоді пропонуємо спробувати. Це дуже тонкі солодкі млинці, які готують із білої муки, показують витонченість та вишуканість французів. Їх подають із найрізноманітнішими начинками – джемами, фруктами, шоколадом.
Німеччина. Ковбаски. Їх існує понад сорок сортів. Ковбаски смажать на барбекю або пательні і подають у якості закусок до німецького пива у булках з гірчицею або із картопляним салатом, квашеною капустою та інше. Найбільш популярними є каррівурст.
Італія. О, Італія – це макарони. З макаронних виробів можна виділити спагетті, букатіні, вермішелі, капеліні. Головне в приготуванні – соус і тертий італійський сир. Зазвичай це пармезан. Різновидів соусів і варіантів приготування існує дуже багато.
Великобританія. Повний англійський сніданок. Місцеві жителі починають свій день з традиційного англійського сніданку, який містить в собі бекон, ковбаски, томлені на вогні помідори, яєчню і тости, а також копчену пікшу. Більш сучасний варіант сніданку передбачає ранкове вживання запечених бобів з грибами.
Туреччина. Кебаб. Це національна страва. Тому й роблять його з найрізноманітнішими начинками: ніжне м'ясо ягняти, духмяна баранина, м'ясо з овочами та інше. Він готується з натурального якісного м'яса, що не піддавалось хімічній обробці.
Португалія. Франчесінья та крокети із крабів. Франчесінья – типова португальська страва, сендвіч родом із Порту. Складається із двох скибок підсмаженого хліба, між якими в'ялена шинка, лінгвіса, свіжа ковбаса чи полата, яловичий стейк або смажене м'ясо. Також на всьому узбережжі важливу роль відіграють сардини. На південному узбережжі виловлюють тунців, однак вони занадто дорогі, щоб стати народною національною стравою. Краби, молюски й восьминоги значно дешевше, тому крокети із крабів належать до найпопулярніших національних страв.
Польща славиться бігусом. Традиційна страва польської кухні, що складається з тушкованих овочів та м'яса. Його готують із розмаїття інгредієнтів – свіжої та квашеної капусти, різних сортів м'яса та сосисок, меду, тміну та інших спецій. Найчастіше бігус подають всередині хлібної булки. В Україні один із варіантів страви можете скуштувати переважно на Поділлі й Галичині та в окремих селах західної частини Середнього Подніпров'я.
Греція. Сувлакі – найбільш відома національна страва грецької кухні. Це такий собі грецький фастфуд, приготовлений з невеликих шматків м'яса та овочів на шпажках. Найчастіше готують страви зі свинини. Смакує сувлакі із картопляним гарніром та під різними соусами.
Національна страва українців – борщ. Бо наше основне гасло – Україна – це Європа. Борщ – символ української культури і достатку. Це основна перша страва української кухні, яку готують в усіх її регіонах. Борщ вариться з різноманітних овочів – картоплі, капусти, моркви, цибулі, квасолі і має безліч варіантів приготування, поєднаних квасним смаком. Борщ набув міжнародного визнання і входить до переліку об'єктів нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, яка потребує охорони. Смакуйте по-українськи, смакуйте по-європейськи!